Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро, карта дня на 24 березня 2024 року. По всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо, що розклад загальний, тому може не в усіх програватися. Овни. У Овні випадає рицар жезлів. Карта говорить, щоб ви не лякались трудностей на своєму шляху, щоб ви не боялися відповідальності, щоб ви були рішучі, впевнені в собі та наполегливі в своїх діях. Також можливі якісь поїздки, можливі якісь відрядження. Взагалі питання, які вас дуже хвилювали, дуже вас непокоїли, вони вирішаться в вашу користь. Для цього ви матимете гарну змогу. На дні колоди випадає старший аркан диявол, який вказує на те, що якась, можливо, буде небезпечна поведінка з вашої сторони, якийсь невиправданий ризик. Тому обдумуйте свої дії перед тим, як активно діяти. Рішучими потрібно бути, наполегливими, впевненими в собі, але обдумано все робити. Тельці. Карта дня для тельців. У тельців п'ятірка жезлів. Тут якісь конфліктні ситуації, відстоювання своєї точки зору, активне обговорення певної події, певної інформації. Це може бути, як, наприклад, якесь навчання, якийсь колектив, якесь зібрання і тому подібне. Бувають моменти, де краще пройти, знаєте, мимо і не доводить нікому нічого, а бувають моменти, де краще будь активно, впевнено і наполегливо. На дні колоди імператор, який говорить, що вам допоможе чоловік у вирішенні якогось цього питання, такого конфліктного. Також карти говорять, щоб ви були більш наполегливіші в цих питаннях. Проявляйте себе, ви зможете рішуче і впевнено все довести до логічного кінця. Близнюки. Карта дня для близнюків. У близнюків випадає семірка кубків. Багато мріємо. Для того, щоб ваші мрії втілювати в життя, в реальність, потрібно багато наполегливо працювати. Також може бути багато варіантів і пропозицій якоїсь певної справи. То тут потрібно ретельно обдумати, щоб не зробити якоїсь помилки, щоб десь там хтось вас не обманув і не наробив вам якоїсь шкоди. Раки. Для раків рицар мечів. Ну тут, знаєте, якісь пошуки порозуміння, тут конфлікти, тут, знаєте, от поїздки пов'язані із конфліктами. Це можуть бути проблеми як і в особистому житті, так і на роботі. Можливо, десь невдало пожартуєте. Можливо, просто між колегами може виникнути якийсь конфлікт.
Саме головне, проявляйте ініціативу і не піддавайтеся почуттям. По можливості конфліктів уникайте. Вас можуть спровокувати на конфлікт, де потрібно буде просто бути, знаєте, таким холоднокровним і просто пройти, не брати все близько до серця і пройти мимо цього всього. Хай кажуть, що хочуть, а ви не звертайте на це ніякої уваги. Під кінець дня будете досить таки втомлені, трошечки незадоволені тим, як пройде день. Але все в ваших руках, щоб наступний день зробити краще. Леви. Карта дня для левів. У левів десятка пентаклів. Десятка пентаклів говорить про вдачу, про успіх, про досягнення цілі, про гарно проведений час в колі ваших рідних, близьких, вашої сім'ї. Але під кінець дня захочеться побути трошечки на самоті, зібратися з думками і обдумати свої подальші дії. Діви. У дів помірність. Все має бути так гармонічно, спокійно, без конфліктів, без зайвих витрат, без зайвої метушні. Спокій, гармонія в душі. Не беремо все близько до серця, ні в якому разі зайвих оцих емоцій, ніяких переживань. У вас все має бути добре, спокійно на душі. Колісниця на дні колоди говорить, що буде досить такий активний період, можливо, якісь будуть поїздки, але все, що ви будете робити, воно призведе до успіху і досягнення поставлених цілей. Незважаючи на те, що й можуть виникати якісь складності, ви досягнете поставленої цілі. Терези. У Терезів колісниця, успіх, поїздки, важливі події, можливі відрядження в когось, в когось подорожі, в когось просто поїздки по справах важливих і так далі. Але в будь-якому випадку, дотримуючись чіткого плану, ви зможете досягнути успіхів у своїх перемог, у своїх досягненнях. Шестірка жезлів на дні колоди говорить про тріумф, про досягнення цілі, про успіх, про те, що день просто пройде прекрасно для вас і принесе вам гарний розвиток подій, досягнення вашої цілі. Взагалі, успіх та перемогу, знаєте, над якоюсь важливою справою, над якоюсь важливою проблемою, яка вас дуже хвилювала та непокоїла. В цьому вам допоможуть ваші рідні та ваші близькі, підтримають, чимось допоможуть. Але ви цього досягнете і будете задоволені. Скорпіони. У скорпіонів старший аркан місяць, тут вам варто довіритись своїй інтуїції в цей день. Будьте більш обачнішими, щоб вас ніхто не обманув, не обхитрив, тим паче, що ця людина може бути для вас з вашого десь оточення, людина, яку ви добре знаєте. Також, можливі якісь поїздки в нічний час.
Будьте більш обачніші та обережніші в цьому періоді. Король кубків говорить, що в другій половині дня ви зможете нарешті бути самим собою. Зможете проявити свої емоції, зможете отримати, можливо, важливу якусь пораду, яка вам допоможе в майбутньому. Взагалі день буде досить непоганим, але потрібно проявляти обережність, тому що можуть виникнути якісь складності. Стрільці. Для стрільців повішений. Ну, якийсь певний застій у ваших справах. В чомусь ви запуталися, ви не знаєте, як вам діяти, як вам себе проявити. Ви втомилися, ви не знаєте, що взагалі буде далі. От такий якийсь депресивний настрій. Перш за все, беремо себе в руки. Трошечки покапризували і далі діємо. За вас вашу роботу ніхто не зробить. Депресувати немає часу, потрібно діяти і вирішувати свої проблеми, а не затягувати з їхнім вирішенням. Краще в цей день не братися за щось нове, краще вирішити вже ті справи, які у вас набігли, ті проблеми, які вас ось хвилювали. Вісімка пентаклів говорить, що доведеться в цей день багато попрацювати і попрацювати над найменшими деталями, дрібницями в певних деяких справах, над деталями дрібними в роботі. І тоді у вас все вдасться. Можливо, ви, знаєте, цей застій виник із-за того, що ви не можете знайти проблему якусь, от корінь тої проблеми, а приділивши увагу найменшим дрібницям, ви це все вирішите. Козироги. У козирогів трійка мечів, якісь проблеми, якісь невдачі, конфлікти, непорозуміння. Тут поганий настрій, все не так, на всіх зриваюсь, все мене не влаштовує, я нічого не хочу, я такий злий, отакий якийсь стан, понімаєте? І більш за все, це все призводить до конфліктів, до непорозумінь, непорозумінь в колективі, в парі, в родині і так далі. Потрібно бути більш здержанішим, не конфліктувати ні з ким і взагалі не брати оці всі проблеми, які навколо вас, близько до серця. Попіклуйтеся більше про своє здоров'я. Вісімка мечів говорить про обмеження, в які ви самі себе заганяєте. Повірте більше в себе, в свої сили, в те, що вас підтримують, і все у вас вийде, і все у вас налагодиться. Водолії. У водоліїв десятка пентаклів. Успіх, досягнення цілей, гарно проведений час в колі сім'ї, рідних та близьких. Взагалі день успішний, який принесе багато позитивних емоцій. На дні колоди король кубків, гарні позитивні емоції, важлива порада для вас і взагалі все змінюється в кращу сторону. Ви задоволені днем, ви задоволені, як все відбувалося, своїми досягненнями. День пройде для вас прекрасно, принесе вам гарні позитивні емоції, досягнення цілей, гарні новини і взагалі успіх. Рибки.
В рибок шестірка кубків, позитивні емоції, час, проведений з родиною, можливість відвідати рідні місця, хтось, можливо, поїде до батьків, хтось зустрінеться з однокласниками, можливо, з наставниками. От знаєте, якісь можливі зустрічі з минулим, якісь спогади про минуле. Можливо, більше часу будете проводити з дітками, будете згадувати своє дитинство. Хтось замислиться про те, що час народжувати своїх діток. Ну, знаєте, такий гарний, світлий, позитивний день, наповнений такими гарними позитивними емоціями, які принесуть ці емоції принесуть у ваше життя дітки. Туз мечів вказує на вирішення якоїсь проблеми, яка давно вас непокоїла. От несподіване вирішення пройде в другій половині дня. Бажаю всім гарного, вдалого дня. Будьте більш обачніші в такі складні ці дні. Не нехтуйте своєю безпекою. Гарних всім вам новин, успіху і дякую всім за лайки, коментарі та підписки. До побачення!